Ми створили кусочок міста, можна спробувати Рівне на смак.
А ще залишилися місця у нашому Рівному, які не потрапили під ваш олівець?
Я такі штучки вишукую, щоб малювати те, чого немає в інших місцях. А один із цих тролейбусів розмалювати в моєму стилі.
Ідей у вас море.
Це вже сім'я під назвою Рівне.
Мій сьогоднішній гість – художник, який любить Рівне, як ніхто інший. Адже стільки, як він, наше місто ніхто ще не малював. Мене звати Оля Добреля, і сьогодні у «Талановитих» художник Олексій Огонь. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Рада вас бачити, і ваші роботи теж рада, що завітали до нас у студію. І от <laughs> ходять цілі легенди про вашу любов до Рівного.
Дякую вам за запрошення.
І от давайте почнемо з того, які би три речі ви би назвали, за що ви так сильно його любите?
Ну, напевно, перше, те, що я тут народився. Це дуже основна. Я тут працюю, тут мої діти, тут моя дружина, тут мої друзі, тут все, що мене оточує, я це ціню і своїми роботами показую, наскільки потрібно любити і цінити те, що поряд з вами. Те, що мені подобається, дуже компактність цього міста. Воно дуже таке тепле, спокійне. Якщо прирівнювати там до великих міст, вони мене давлять. А тут вільно, тут можна дихати. І це підтверджують наші гості нашого міста. Не знаю, третє сказати. Те, що я тут люблю, напевно. Любов до жінки, любов до природи, любов до міста. І я передаю це, і це людям подобається, а це реалізація творця.
Частенько наші рівняни жаліються, що немає куди сходити, де погуляти. Враховуючи те, скільки ви вже малювали Рівне, <laughs> поділіться, де ж найкраще, на вашу думку, от, провести якийсь такий чудовий теплий вечір.
Да, до речі, ну, напевно, причина, одна із великих важливих причин, що ми з дружиною відкрили заклад, який зветься «Творча оселя». Нам 2 роки. Ми відкрили за 2 місяці до війни, але якби, ну, змогли вижити в цей непростий час. І ми створили кусочок Міста, в якому дійсно можна прийти, відпочити, там затишно, там дуже спокійно, там грає дуже спокійна, гарна музика. Там тихо, там не тільки можна побачити мої роботи, там можна спробувати тістечка, можна спробувати Рівне на смак, як воно смакує, можна поспілкуватися з однодумцями. І вона тому і називається творча оселя, тому що там не тільки збираються люди творчі, а я вважаю, що всі люди творчі, в незалежності від професії. І вони шукають якісь спільні дотики інтересів і створюють якісь цікаві проекти. І це якраз, власне, закладено в цінності оселі. Там багато моїх робіт, і це така міні-виставка моїх робіт. Вона постійно діюча, їх можна купити. Я малюю місто з 16-го року, якщо так, можливо, і раніше, але я просто винайшов свій стиль малювання. Зараз його впізнають, мені це приємно. Напевно, мені хочеться вималювати місто своїм стилем, тому моя мрія – намалювати карту міста в цьому стилі. Але є вже якби гарні такі рухи в цьому напрямку, я працюю вже над цим.
А ще залишилися місця у нашому Рівному, які не потрапили під ваш олівець?
Ну, напевно, так, тому що це ще не карта. Я зараз малюю такі окремі локації. Те, що такі яркі, зараз я більше в пошуці таких якихось сакральних, маленьких, не всім відомих місць, і це цікавить людей. Вони якраз, власне, йдуть і шукають ці місця. Тому я окремо малюю, але щоб загально, як ви кажете, є достатньо місць, які я не малюю. Ну, наприклад, є речі, які я категорично не малюю, мені щось не подобається. Я їх просто уникаю. І чим мені спілкувався з фотографами, і вони кажуть, от Олексій, от бачиш, тобі добре, ти що захотів, то й намалював. А ми, фотографи, ж мусимо все сфотографувати, як є в реальності. Провода, там якісь листя. А я вибираю собі те, що мені потрібно, і вимальовую так, як мені потрібно.
А чи пам'ятаєте ви перше місце в Рівному, яке намалювали? Що це було?
Ну, не місце було. Початок був з пошуку свого стиля малювання, і я намалював, багато хто прихильників моїх робіт згадають, це я намалював земну кулю у вигляді міста. Тобто земля – це місто, єдине, більше нічого не існує.
Так.
Тому це робота, яка мені вдалася, і вона досі якби є в наявності, люди купують в листівках його, тому це була перша робота, яка дозволила мені от частину міста центральну намалювати. Це така міні-карта, да. <laughs>
А от за цей час, поки творите, уже дуже багато було робіт, вже перемалювали дійсно все Рівне. Яка робота була найважча?
Досі найважча робота – це карта, яку я вже 3 рази починав.
Ого.
Але в мене не... із-за того, що я малюю це руками, і це на папері, ви розумієте, я хотів осягнути максимально всього міста, і мені хотілося от чим більше. Я починав від будинку офіцерів, вибачте, що там не ювілейний, бо це дуже далеко так, і до 12-ї школи, отак. І це 6 ватманів.
Ого.
І кінотеатр «Україна», такий маленький, який я намалював, а він на себе не схожий. Я вже відклав. Тобто, значить, щось не так. Малювати це в комп'ютері, ну, ще не навчився, бо технологія така. Часу мені не вистачає. Але от я от зараз на іншій ідеї, яка мені дозволить вималювати місто, але тематичне. Ну, можете собі уявити, кавова карта міста,
Гарно.
ресторанна карта міста, готельна карта міста.
Угу.
Тобто людина буде собі брати і дивитися ті речі, які її цікавлять. Не все на купі і вишукувати, а чітко визначено, де, хто, що. От кава і всі місця, де в нас продають каву, смачну каву, де ще щось вище. І от в мене така думка, я над цим вже працюю, і це та сама ідея, яку я презентував, що я хочу його намалювати.
А от ще хотіла б поговорити про ваш стиль. На навіть цих малюнках бачу, що він такий більш мультяшний і деколи вигнутий.
Випуклий.
Випуклий, так, от, це точніше.
Да-да, це так якби є такий ефект рибичого ока. Тобто йде передній план вперед, а все решта назад.
Угу.
Ну, це я так собі все в кулі.
От в який момент вирішили, що от саме такий ваш стиль, тому що зрозуміло, що це нестандартно.
Дивіться, ні, я шукав, да. Класно, це дуже класне питання. Чому? Я почав малювати до дронів. Їх не було ще тоді.
Ого.
Тобто це моя була фішка, і я це уловив, тому що я бачивши приміщення ззовні, я можу собі уявити з висоти пташиного польоту. Тому я це малював. Оцей, власне, шар, це ж і є от початок того, що я малюю приміщення вище, чим бачать люди. І це мене якби відрізняло. Але потім я вже навіть таку собі, ну, мені чогось не вистачало, там я даху не можу побачити, то я собі придумав машину з таким телескопічним фотоапаратом десь максимально. І потім тут з'являються дрони. Я такий трошки розстроївся, але ну, це навпаки додало мені тому. І я зараз вже з допомогою дронів не своїх, а інших можу бачити той дах чи ще щось. Мені фотографи дають ці роботи. Тому це я шукав там, де не може побачити людське око, а я його бачу.
Ну, рівняни оцінили.
Да, рівняни оцінили вже, якби дуже багато, подобається стиль, і дуже приємно. І я, напевно, над цим і відкрив заклад, і працюю з Рівнем, що це вже стиль міста. Це вже є така от фішка. Хоча мене просять інші там міста, не просто місто малювати, а якісь там роботи. До речі, я недавно малював дуже приємно. Це польське консульство у Луцьку. Мене попросили, це подарунок для них, у них була річниця. І це також я вийшов за кордони міста, але намалював, і їм також, як казали замовники, що дуже сподобалося.
Ну, мені здається, в нашого Рівного багато різних таких фішок і символів. І я так розумію, тролейбуси, які з'являються <laughs> на кожному, ну хай третьому вашому малюнку, для вас от є одні, для всіх.
Не для мене тільки, не для всіх, але я хочу, щоб це полюбили. Це те, що нас відрізняє від інших. Я такі штучки вишукую, щоб малювати те, чого немає в інших місцях. То наш тролейбус – це, я вважаю, така фішка, яка дійсно не тільки на території України, а й за кордоном оцінюють, тому що до цього часу зберігся той тролейбус, який відреставрували зараз в цей період на День міста, мені імпонує, дуже подобається.
От рівняни жаліються навпаки на ці тролейбуси, кажуть, погано їздять, хочемо нові. От як вважаєте, заберуть тролейбуси і зникне якась така особливість?
Ні-ні-ні, дивіться, тролейбуси не заберуть. Я згоден, що тролейбуси мають бути нові всі, тому що хочеться їхати гарно, комфортно, тепло, спокійно, як весь світ.
Угу.
Але ці речі, вони іміджеві. Вони просто не будуть кожен день їздити, він просто не зможе. А от на якісь свята, на якісь замовлення, на якісь речі, туристичні маршрути, і будуть хотіти люди от на таких речах покататися.
Добре, тоді як вам ідея такий зробити міні-маршрут на тролейбусі, які би місця своїх малюнків ви би туди включили?
Да? Ну, тролейбус, бачите, прив'язаний, <laughs> він тільки їздить там, де можна. Але, до речі, ну, у мене була пропозиція, я просто не мав часу на неї, зробити так само тролейбус, цей старий, не новий цей, він якби має бути ідеальний, то там оригінальні запчастини. А один із цих тролейбусів розмалювати в моєму стилі. І я готовий це зробити. І це була б теж так само гарна фішечка, всі наші місця навколо, тролейбус яркий, дитячий і дорослий, але це для Рівного.
Круто, дуже круто.
І це класна штука. Тому
Ну, я бачу, що ідей у вас море.
шалено. Просто кількість ідей, і ми з дружиною ніколи ідеями, ну, їх не приховуємо, навпаки, їм розповідаємо.
Так.
Чим більше ми розповідаємо, тим більше у нас з'являється. І настільки ідейні, що якби інші люди звертаються поспілкуватися для того, щоб знайти дійсно щось собі. Ми заряджені на ідеї дуже сильно. І це роблять з нами люди, власне, наші гості. Один я, В своїй творчій оселі, в закладі, напевно, б не справився. А існує кохана, це моя муза, яка підтримує мене, яка от надихає, заради якої я це все роблю, крім наших гостей. Ну і є сильний, гарний, приємний колектив. Він невеличкий, але всі ці люди роблять щось більше, чим вони можуть. Тому ці емоції, які отримують від солодкого гості, які отримують від побаченого гості, вони якби разом створюють якусь дуже велику емоційну бомбу, яку я раджу відчути собі, кожній людині, кожному рівнянину. І не тільки, ще є нюанс. Бачите, я <laughs> не можу зупинитися, але мене питали, коли відкривався заклад, питали на рахунок, що у нас вже туристи з'явилися. Я кажу, що я роблю заклад не для туриста. Я роблю заклад для рівнянина, який зможе з гордістю прийти, показати, ось це у нас в Рівному. Так і відбувається сьогодні.
Як вдається постійно десь брати ці ідеї, навіть тоді, коли вже намалювали сотні малюнків Рівненщини туристичної, кожного місця майже в нашому Рівному, все одно шукаєте нові форми. У творчій оселі навіть от уже такий будиночок, який ілюструє, скажімо, наше місто, як зараз такий логотипчик невеличкий.
Да, ну це дійсно так.
Ось. Навіть ця форма звідкись же взялася. Як от ви знаходите протягом навіть стількох років нові якісь сенси в цьому всьому?
Це дійсно мені приємно, що ви підмітили цей будинок. З творчої оселі, власне, складена вся буквально повністю з цього будинку. І це <clears throat> моя пропозиція містянам, власне, як творця, щоб ця форма з часом була асоціацією міста Рівного. Це дуже гарний теплий знак. Тобто проти нього нічого не може. Він, якби, от наш будинок нас оберігає, і він, ну, дуже теплий і, ну, я скажу, такий дуже, дуже, дуже близький до серця. І тому я пропоную, щоб, власне, ця форма з часом, і це вже 2 роки ми якби реалізовуємо, і багато де цей будиночок вже стоїть не тільки в Україні, за кордоном. Але от тут на цій формі вона мені сподобалась, я її не винайшов, я просто її взяв, запозичив і використав для себе. Тому що, ну, так як я дизайнер, мені хочеться Якось з одної форми, але зробити багато. І ця форма мене просто, заполонила. У мене сумка з цієї форми, у мене всі, <laughs> вибачте, якісь питання приносять сувеніри для того, щоб реалізувати. Я кажу, а де будинок? Немає, все. Це вже такий фанат. І де, якщо друзям кажу, як це так, щось там їсти, і без будинку, ой, каже, ну скільки можна. Але це не можна. Це якраз, власне, те моє бажання, яке я хочу показати людям, воно працює, і люди так само реагують і запроваджують це з часом.
Ну, різноманітність у вас не лише в цьому. Я бачила, що шрифтів Рівного, ну, такі.
Це не шрифти, це дуже класна штука, і це не шрифт, це просто надпис. Але я б хотів би кожній людині, яка близька надпис їй, щоб вона його використовувала, те, що їй близько. Тому от якби на цьому одному зациклюватись, можливо, це якби і є, але не всім це може подобатись. Тобто, а у мене в оселці може знайти той, хто любить місто, і той, хто не любить місто, а буде любити після того, як побуває в нашій оселі, знайти собі свій значочок. І мені приємно, тому що люди зараз з гордістю носять футболку, де написано «Рівне» в своєму стилі, чи там со штрих-кодом, чи там з чимось. Носять сумку, шопер, де там написано «Рівне». Я б хотів би це, щоб було. Бо коли заходять до нас гості наші з нашими вже сумками або футболками, ми просто в захваті і так само їх обнімаємо. Це вже наші друзі. Тобто це вже сім'я під назвою «Рівне».
А серед всіх цих надписів Рівного маєте свій улюблений?
Ні, не маю. Знаєте, напевно, ні. Не може бути такого, тому що мій улюблений той, що я ще не намалював.
Угу.
Тому що з того періоду, де це десь скільки місяць чи два, як я їх зібрав докупи, і їх виявилося рівно 100, мені це так було, так дуже вагомо.
Символічно.
Але вже за ці 2 місяці в мене вже 112. Тобто воно продовжується, я в пошуці, мені хочеться, я дивлюсь, шукаю, прирівнюю і роблю нове. Мені не вистачає того, що я вже намалював.
А чи можете ви сказати, що ви от постійно шукаєте, що як вдосконалити? Чи це все ж окремі одиниці по-своєму такі довершені?
Да, вони вже довершені, да, згоден. От те, що я вже намалював і його вже показав, це вже закінчена робота. Коли вона сира на папері, то да, я її там досконалюю. А коли вона вже зроблена, все, це вже якби ця сторінка перегорнулася, я шукаю нову, щоб вона була краще цієї.
Але при цьому є момент критики до себе. Наскільки ви критичні?
Є, дуже, дуже. Я не можу себе там щось полуфабрикат віддати, чи там ще щось. Я навпаки щось буду довше робити, але щоб це було максимально досконало. Мені завжди я себе так якби підтримую в тому, що має бути все ідеально. Ну, ідеальність я собі визначаю сам, на тому рівні, на якому є. Да, можливо, можна було малювати це в комп'ютері, але мені декілька моїх друзів казали, ну, в тебе є своє, це ж класно, це так живо, так мені подобається, коли воно живе малюнок, не технічний. І я їх прислухався і думаю, ну, дійсно, навіщо вставляти себе в шаблон загальності, якщо ти можеш бути індивідуальним. І оця креативність, вона на сьогоднішній день якби в плюсах. І скажу більше, назва «Творча оселя» в мене теж пішла від перекладу на англійську мову. Тобто майбутнє в креативній економіці, індивідуальності, от в таких речах, де відносишся до любої речі з різних позицій креативно. От те саме Рівне, коли воно різне, воно от як в цьому і є креативність. Якщо воно буде одинакове, ну, можливо, воно буде сталим. Але кожен, каже, що вибирає, десь в мене там такі біжащі, якісь такі випуклі, чи сталі, чи в вигляді фігурочок. Ну, багато їх, дуже багато. Ну, але я ще до тої ідеальності, до ідеального не зміг <laughs> добратися, але я це роблю.
Добре, тоді наостанок мені хотілося би поцікавитись у вас, на вашу думку, яка найкраща доля вашого малюнку? Де би він мав би бути розміщений? Тому що зараз він є дуже багато де, але де, на вашу думку, він найкраще грає?
В спогадах моїх гостей. Якщо цей малюнок людина згадає і згадає, що це вона була в місті, і в неї будуть асоціації з тими людьми, з якими вона була в місті. Тобто, якщо стиль мого малювання дасть можливість згадати позитивні емоції любій людині, значить, я роблю те, що потрібно.
Клас. Тоді я бажаю вам, аби наше Рівне стало настільки популярним завдяки вашим малюнкам, що не лише декілька міст хотіли би від вас такі ілюстрації, а вся Україна, але ви залишалися от з нами.
А я більше вам скажу, це було, але теж 16-й рік, я малював велику роботу, я про неї так зараз тільки згадав, я малював Чорнобильську зону в своєму стилі. Я туди їздив, я це все бачив. Це було моє замовлення, і я от цю територію вимальовував детально, маю на увазі цінності, і в загальному. Тому така робота одна із показових, те, що мені дає потребу малювати Рівне в своєму стилі. Стиль малювання сподобався, побачили на виставці і до мене звернулися київські.
Я бажаю, аби ваш заклад «Творча оселя» процвітав, там все було більше і більше клієнтів, і не заради того, щоб випити там кави, а заради того, щоб відчути саме от цей колорит Рівного, І як тут тепло і затишно. Ну і, звісно, бажаю вам здійснити мрію, аби карта Рівного все ж <laughs> була домальована. Ну і чекаємо ITV на ній.
Буде точно, да.
<laughs> Все, дякую.
Дуже дякую вам. Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» був рівненський художник Олексій Огонь. Мене звати Оля Добреля. Побачимось на ITV Media Group.